"Сила волі" – виставка під такою назвою діє в Коломиї. Вона присвячена річниці створення УПА. До нашого міста експозицію привезла громадська організація "Зарваницька ініціатива". Її координатором є депутат міської ради Любомир Глушков. Ідею колеги підтримали однодумці Володимир Довганюк та Сергій Федчук. Ідейний натхненник – депутат обласної ради Михайло Андрусяк. Родзинкою виставки була її презентація під відкритим небом у центрі столиці Покуття.
Виставка «Сила волі» розповідає про визвольний рух, його провідників. До Коломиї її привезли зі Львова. Там переглянути експозицію могли у музеї «Тюрма на Лонцького». Завдяки співпраці цього культурного закладу і Зарваницької ініціативи її мають нагоду побачити і коломияни.
Не завжди коломияни мають можливість піти безпосередньо в музей і подивитися ту чи іншу виставку. А формат цієї виставки дозволяє проводити її прямо безпосередньо, от бачите, в центрі міста. Я думаю, що це буде набагато важливіше і корисніше, тому що люди не треба витрачати додатковий час, просто треба підійти, зупинитися, поцікавитися, кому це цікаво, і почерпнути для себе нові і цікаві знання. Особливо це важливо у той час, коли ми бачимо, що уряд і міністр наш Табачник робить все можливе і неможливе для того, щоб викреслити з сторінок історії героїчну боротьбу українського народу, його е- героїв, національних героїв, і замовчувати ті правдиві сторінки історії, які мали місце в нашому житті.
Перш за все хочу привітати всіх людей з святом Покрови, побажати міцного міцного здоров'я і довгих років життя. Виставки такі необхідні, вони виховують патріотизм у нашого молодого покоління. І дякуючи Любомиру Олексійовичу Глушкову, ми, депутати міської ради, долучилися до такої виставки і більш ніж певний, що будемо проводити її щороку. І ви самі бачите, люди приходять, дивляться, читають, і, можливо, хтось не знає історію, можливо, знають і ще щось хочуть додати. І це так воно повинно бути.
Українська повстанська армія – феноменальне явище не лише в українській, а й світовій історії, розповідає лауреат Шевченківської премії, депутат обласної ради Михайло Андрусяк. Жодна країна світу не мала таких вояків, які були у нас. Про це повинні знати якомога більше людей. Такі виставки дають цю можливість.
Я вдячний тим людям з, зі Львова, моїм друзям, які люб'язно погодилися на якийсь час позичити нам ці матеріали до Коломиї. Вдячний тим коломиянам, зокрема панові Любомирові Глушкову, який привіз цю виставку і тут її зорганізував ось в середмісті Коломиї. Це великий виховний момент. Дуже мені приємно, що одним з фотогероїв цієї виставки є, ну, мій друг, улюблений мій герой, останній командир Української повстанської армії Василь Кук.
Завітав на виставку і секретар Коломийської міської ради Богдан Колодніцький переконаний, така цікава подача виставки сприятиме тому, що її перегляне багато людей, почитає цікаві історичні факти і пишатиметься своєю національністю і героїчним минулим.
Дуже символічно, що взагалі сьогодні така виставка проходить у нас в Коломиї, у таке велике свято і приурочена героям національно-визвольної боротьби. Ну, таке побажання одне, щоб цю виставку побачило якнайбільше людей під відкритим небом, хай мандрує містами, можливо, десь у музеях вона буде виставлена, і щоб якнайбільше дітей, і дітей, і дорослих побачили цю виставку, щоб вони були усі програми включені якихось екскурсій.
Зацікавила виставка і коломиян. Вони переглядали фото, читали інформацію, спілкувалися між собою. Кажуть, експозиції на цю тему вкрай необхідні.
Цікава виставка навіть дуже. Я, бачите, як захопився. Тут повно людей, тут погода дозволяє. Прекрасно влаштували виставку. Цікаво подивитися, познайомитися. Багато такого, що я не знав ніколи. Ну, не зустрічав. Таких багато, як я є, людей.
Організатори виставки «Сила волі» сподіваються, що вона певний час перебуватиме в одному із коломийських музеїв, можливо, помандрує навчальними чи іншими закладами. Все для того, щоб якомога більше людей її побачили, оцінили і запам'ятали.